Короб складається з двох частин, між ними встановлена технологія терморозриву, яка запобігає промерзанню та утворенню конденсату в холодну пору року. Поріг з нержавіючої сталі надійно захистить двері від корозії і механічних пошкоджень. Короб утеплено мінеральною ватою. Зовнішнє покриття дверей – лампре. Це італійський матеріал, який складається з оцинкованої сталі, шару полімеру і накатаної зверху вуличної плівки, покриття стійке до атмосферних впливів та механічних пошкоджень. Теплоізоляційний захист, тришарове наповнення полотна. Екструдований пінополістирол, фольгоізол та мінеральна вата забезпечать високий рівень енергозбереження. Терморозрив на полотні та коробі запобігає промерзанню і утворенню конденсату на дверях.